Шановне зібрання, дорогі студенти, шановні колеги, вельмишановні наші гості та батьки. Щиро вітаю вас із Днем знань та початком нового навчального року. На жаль, цього року в усіх закладах освіти України це свято затьмарене трагічними подіями. 24 лютого, без оголошення війни, російські окупанти напали на нашу землю. І сьогодні ми, українці, вимушені ціною свого життя, ціною величезних втрат захищати свій доленосний вибір, жити і працювати у вільній демократичній країні, яка є повноправним членом європейської спільноти. Останні півроку не тільки ми, українці, а й громадяни більшості країн світу живуть і працюють у кардинально нових умовах, немислимої для 21 століття війни, яку раніше жоден не міг навіть собі уявити. І сьогодні з великою біллю в серці згадуємо пророчі слова Василя Симоненка, класика української літератури. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І б'ють гармати, і плачуть матері, і нищаться наші рідні міста і села. Йдуть на війну кращі сини і доньки нашої держави. Гинуть ні в чому не повинні мирні люди, гинуть діти. В кожну українську сім'ю прийшло горе. І саме ця трагедія для України спонукає нас з вами, всю українську спільноту, всю освітню спільноту не тремтіти, не ховатись, не зупинятись, а потужно продовжувати брати активну участь у державотворчих процесах, сприяти збереженню і розвитку наших традицій, примножувати українську культуру, виховувати нашу молодь як активних і відповідальних громадян України.
На початку нового навчального року Міністерство освіти і науки України, обласна військова адміністрація, Департамент освіти і науки України поставили перед навчальними закладами конкретні завдання. Це, перш за все, створити безпечні умови для навчання та праці усіх учасників освітнього процесу, забезпечити високу якість освіти, яка буде впливати на перспективи добробуту нинішніх здобувачів освіти, їхніх родин, громад і країни в цілому впродовж десятиліть. Я впевнена, що ми з вами, шановні колеги, готові розпочати навчальний рік з високою мотивацією до навчання, з метою передачі свого життєвого досвіду, професійної майстерності і компетентності, фахової культури нашим здобувачам освіти. В цьому ракурсі згадуються слова Дмитра Павличка, який поетично стверджував: «Життя без книги – хата без вікна, тюрма глуха і темна, мов труна. Крізь вікна книг свободи світло ллється, майбутнього видніє далина». Шановні здобувачі освіти, вже з перших днів навчання у нашому закладі ви можете долучитися до роботи наукового, спортивного, культурно-масового, волонтерського та інформаційного секторів студентського уряду, приєднатися до наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених нашої академії. Кожному з вас ми пропонуємо широкий вибір напрямів творчої самореалізації залежно від ваших особистих інтересів, життєвих цілей і планів. І повірте, дорогі наші здобувачі освіти, кожен із вас є унікальною особистістю, суб'єктом і менеджером свого власного життя. І тільки від вашої наполегливої праці залежить, яким фахівцем і якою особистістю ви станете. Наші викладачі і я особисто завжди відкриті до спілкування, до співпраці з вами, і навіть дистанційний формат навчання, якого ми дотримуємось в теперішніх умовах, не завадить цій плідній взаємодії.
Крім актуальних і змістовних навчальних занять, семінарів, конференцій і творчих заходів, на вас, дорогі наші учні та студенти, очікує змістовний і насичений освітній процес, який організований науково-педагогічним колективом усіх структурних підрозділів академії за багатьма напрямами. У цей святковий день хочу окремо звернутись до студентів-першокурсників. Я щаслива чудовій можливості вперше звертатися до вас саме так: студенти Хортицької національної академії. Ще місяць тому ви були абітурієнтами, хвилювалися за результати вступної кампанії, щодня перевіряли оновлення інформації в ЄДЕБО і на офіційному сайті нашого закладу. А вже сьогодні ви приймаєте привітання з початком нового студентського періоду свого життя. Сьогодні ваше свято. Я щиро вітаю вас з Днем знань, з початком навчання в нашій Хортицькій національній академії. З особливою повагою хочу звернутися до колег, науково-педагогічних та педагогічних працівників, які у надзвичайно складних умовах воєнного стану в країні здійснювали та будуть здійснювати освітній процес. Колеги, на нашу долю випало дуже важке випробування – жити і працювати під час воєнних дій в країні. Це покладає на нас ще більшу відповідальність. Саме ми, педагоги, зараз повинні мобілізувати всі свої сили, включити весь свій творчий потенціал, професійні знання і навички, компетентності на розбудову освіти України, бути підтримкою для колег, здобувачів освіти, ні в якому разі не залишатись осторонь від проблем, які можуть виникнути щохвилини, бо в країні йде війна. І пам'ятати, що саме від нашої згуртованості, нашої відповідальності, нашої мужності сьогодні залежить майбутнє наших дітей, освіти і країни в цілому. Переконана, шановні колеги, що ваші здібності, таланти, високі патріотичні почуття, професійні якості та компетенції стануть запорукою нових визначних успіхів наших учнів, якими пишатиметься наша країна. Бажаю всім, хто присутній на цьому святі, Усім працівникам Хортицької національної академії натхнення на шляху підкорення нових вершин, наполегливості й терпіння, мудрості й порозуміння, злагоди і такого очікуваного сьогодні миру на нашій землі. І вірю в те, що зовсім скоро ця війна закінчиться, бо український народ – це народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Зовсім скоро, як заповідав Тарас Шевченко, на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Отож, ще раз, шановні колеги, шановні наші студенти, учні, батьки, вітаю вас з початком нового 2022-2023 навчального року. Бажаю всім нам витримки, здоров'я, благополуччя і якомога швидшої перемоги і миру в нашій рідній, суверенній, незалежній, демократичній державі.